Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
В Криму також попередили про можливе відключення мобільного інтернету на тривалий час. Це інформація, яка з'явилася від місцевої окупаційної влади, зокрема глава, так званий глава Севастополя Развожаєв заявив, що тимчасові відрізки обмеження мобільного інтернету на півострові можуть зростати, тобто на триваліший період можуть відключати зв'язок, саме інтернет-зв'язок, і відсутність інтернету може тривати невизначений період часу. Також в міністерстві, так званому, звісно ж таки, це не справжнє міністерство, це орган окупаційної влади, Міністерство інформації і зв'язку Криму, тобто саме в цьому відомстві заявили, що заходи такі справді можливі з метою протидії ворожим атакам і забезпечення безпеки громадян. Що таке тривалий період, у цьому так званому міністерстві не уточнили, але очевидно, що йде мова не лише про дні, а й про тижні, а то й, можливо, і триваліший період в певних районах Криму. Отже, в той же Развожаєв заявляє, що мешканці Криму вже давно звикли до відключень мобільного інтернету під час атак безпілотників Збройних сил України, оскільки такі безпілотники все частіше летять і атакують фактично кожного дня, ну то очевидно, що окупаційна влада вирішила не морочитися особливо там у Криму і відключати буквально тижнями інтернет, а може і на триваліший період часу для того, аби не відбувалося витоків інформації, там наведення цих же ударів і так далі. От з цією метою відрубують зв'язок. Взагалі, останніми місяцями мобільний інтернет періодично відключають практично в всіх регіонах Росії. І якраз там цей путінський режим пояснює це необхідністю захисту від нальотів українських БПЛА, ракетних ударів тощо. Ну, але безпілотники в першу чергу вважається, що вони використовують дані саме мобільного зв'язку для коригування ударів, для уточнення координат і так далі, і так далі. В Росії також заборонили дзвінки по месенджерах WhatsApp і Telegram. Це фактично тема, яка перегукується з попередньою новиною. От взагалі в тестовому режимі вже відключали дзвінки, відео і аудіо на території Росії через месенджери WhatsApp і Telegram. Але вже таке рішення прийнято остаточно заборонити подібні дзвінки назавжди або на найближче майбутнє. Про це повідомила, зокрема, відома скандальна журналістка і блогерка Собчак, Ксенія Собчак, з посиланням на свої джерела на ринку телекомунікацій Росії. Вона стверджує, що рішення прийняте на самому верху російської влади, тобто в Кремлі, в оточенні Путіна або ж безпосередньо самим Путіним. Дзвінки забороняють під егідою боротьби з терористами, заявили джерела цієї ж таки Собчак. І вже знаємо, що в тестовому режимі фактично втілюється це рішення. Воно буде постійним на території Росії найближчим часом.
До інших подій на території Росії, до інших атак, окрім Криму, горить нафтоперекачувальна станція Унеча на Брянщині. Теж не вперше атакована, але тривалий час там нічого не горіло. І знову ми бачимо, що приліт відбувся. Є відео відповідне, поки там інтернет не вимкнули мешканцям Брянщини, ми маємо радість і можливість насолоджуватися кадрами пожежі із території цієї нафтоперекачувальної станції Унеча, яка є частиною складу нафтопроводу Куйбишев-Унеча-Мозир-1, Дружба-1 ще називають цей нафтоперегін. От ми бачили його схему, як він проходить, і от три осередки пожежі спостерігаємо в районі цього нафтопроводу, в районі нафтоперекачувальної станції. Ну, а ще повідомляють росіяни, що за останній час збільшилася кількість атак по НПЗ. Це ми бачимо географію ударів ще за лютий місяць, але по цих НПЗ прилітає і зараз в Ростовській, Волгоградській областях і Краснодарському краї. За останній час збільшилася кількість ударів саме по вказаних нафтопереробних заводах, Афіпському НПЗ, по нафтобазах в Ростовській області, завод Роса Твертол біля Ростова-на-Дону. Ну і в Волгоградській області теж були прильоти по відповідних об'єктах нафтозберігання і нафтопереробки. Цієї ночі в Краснодарському краї, в Слов'янську на Кубані, уламки БПЛА впали на території НПЗ, і там, як повідомили представники оперативного штабу, спалахнула газель. Ну, тобто, коли горить НПЗ, треба придумати відповідну якусь легенду швиденько, то, в принципі, або трава горить у них, або газель, або ще якісь сторонні об'єкти. Постраждалих нібито немає, але пожежа дійсно на НПЗ в Краснодарському краї була зафіксована. Це нафтопереробний завод «Слов'янськ-Еко», який вже раніше зазнавав атак. Які саме дрони, в якій кількості атакували Росію, можемо приблизно уявити або зрозуміти із даних Міністерства війни Російської Федерації. От вони публікують статистику свою офіційну, очевидно, дещо почищену статистику стосовно географії кількості ударів і стверджують, що 46 безпілотників цієї ночі налетіли на Росію. 15 з них нібито були зафіксовані і знешкоджені на територію Брянщини, 11 на територію Волгоградської області. Там переважно нафтопереробні різноманітні об'єкти останнім часом і залізницю, що важливо теж підкреслити, було атаковано за останні тижні. 7 Ростовська область, 5 Краснодарський край, ну ще Білгородська, Воронезька, згадується також Республіка Крим, тобто окупований український півострів, і акваторія Азовського моря. Така географія ударів, в принципі, відгукується ці дані, і якось вони, в принципі, цілком відповідають тим підтвердженим уже ударам, за даними об'єктивного контролю на території Росії, а також у Криму.